Вітаю вас на першому занятті відеокурсу «Розвиток сенсорної інтеграції та основних навичок у дітей з РАС через гру». На цьому занятті ви дізнаєтесь про роль сенсорної системи в розвитку дитини, а також зможете визначити особливості сенсорного сприйняття свого малюка. Я підготувала дуже багато теоретичного матеріалу, і щоб він краще сприймався, я зараз підготувала презентацію. Зараз я її включу, і ми з вами продовжимо. Отже, говорячи про сенсорну інтеграцію, я завжди пропоную ось таку табличку, яка називається «Бібліотека навичок мозку», і її запропонувала Тара Делані, це американський спеціаліст по роботі з дітьми з аутистом. Вона пропонує всі навички мозку розглядати як бібліотеку, у якої є три секції. Сама нижня секція – це секція базових навичок. Зверніть увагу, вона у нас червоним кольором визначена. Сюди входять всі сенсорні системи. Це смак, слух, зір, нюх, пропріоцептивна система, вестибулярний апарат, а також дотик. Якщо всі сенсорні системи працюють добре, то тоді простіше розвивається секція складних навичок, куди входить планування рухів або праксис, а також поведінка, спілкування і навички самообслуговування. А е, е, інтелект і соціалізація, ці навички Тара Делані вносить в найвищу секцію, це секція здібностей. Отже, для того, щоб розвивати інтелект і соціалізацію, треба, щоб добре працювали, перш за все, ті навички, які в фундаменті, тобто е, сенсорні системи. І от зараз ми з вами про них і поговоримо. Для початку я пропоную вам е, зробити такий тест. Подивіться уважно на ці картинки і виберіть ту, яка вам найбільше подобається, і ту, яка вам подобається найменше. Ви можете поставити це відео на паузу і подивитися, і визначитися, яка картинка вам подобається найбільше, яка найменше.
Зробили? Тоді продовжимо. Дивіться, та картинка, яка вам подобається, говорить, що саме ця сенсорна система у вас працює добре. А якщо є проблеми, якщо якась картинка не подобається, то це означає, що є якісь проблеми саме з такою сенсорною системою. Дивіться, якщо мені подобається картинка з шоколадом, це означає, що сенсорна система смакова у мене працює добре. Але мені не подобається картинка з гамаком. І дійсно, в мене є проблеми з вестибулярним апаратом. Для чого це потрібно? Зараз поясню. Справа в тому, що коли все життя, коли в мене якісь стресові ситуації, закінчуються сили, щось не, не вдається, я беру і їм шоколад. Раніше я думала, що це просто звичка, поки я не почала вивчати сенсорні системи. Але потім я зрозуміла, що я просто підключаю та, ту сенсорну систему, яка працює добре, для того, щоб збалансувати свій стан. І саме це ми будемо з вами використовувати і по відношенню до ваших дітей. Ви також подумайте, як ви підключаєте ті сенсорні системи, які у вас працюють добре, для, свої, для покращення своєї діяльності. От, наприклад, ті люди, у яких роз, розвинута добре сенсорна система звукова, то вони для того, щоб щось робити, включають музику. Це їх стимулює. Так? От, або хтось, комусь подобаються запахи, от, йому потрібно, щоб все пахло, тоді це його також стимулює. Подумайте, як ви стимулюєте свої сенсорні системи за допомогою тих, які у вас розвинуті добре. А ми продовжимо далі. Говорячи про сенсорні системи, хочу звернути увагу на їх такі п'ять особливостей. У нас всі аналізатори у нас настроєні на сприйняття певного виду подразнень, і саме вони формують специфічні відчуття. Всі подразнення ми сприймаємо певного діапазону, але всі сенсорні системи мають властивість до адаптації, і аналізатори ми можемо тренувати. Саме це ми будемо використовувати. А також сенсорні системи взаємодіють між собою. Тобто, розвиваючи одну сенсорну систему, ми можемо впливати на іншу сенсорну систему. Тобто це ми можемо використовувати на наших заняттях.
Говорячи про сенсорні системи, треба звернути увагу на чутливість їх. Є гіперчутливість і гіпочутливість. Тобто сенсорна система розвинута по типу гіпер або гіпо. Гіпер – це дуже, гіпо – це погано розвинута. Да? От. Якщо ми говоримо про зір, як ми можемо зрозуміти, по якому типу у малюка розвинута сенсорна система? А якщо він закриває очі руками, тре очі, тримається за голову, заточується, натикається на різні предмети, це говорить про те, що він гіперчутливий. Тобто малюк бачить все дуже-дуже добре, кожну тріщинку, кожен, кожну волосинку. Він все бачить, розумієте? І уявіть собі, як жити в такому світі, коли ти бачиш все-все-все. От, і все дуже добре. Це, звичайно, коли дитина все настільки чітко бачить до деталей, йому дуже важко на чомусь зосередитися. І тоді, коли батьки намагаються з ним спілкуватися, він просто намагається не бачити те, що він бачить, ну, це дуже важко. Якщо зір по гіпочутливості розвинений, це навпаки, дитина е, все бачить злитою картинкою. От. І це можна виявити, коли понаблюдати за дитиною. Обично такі діти качаються, трясуть головою, бігають по східцях, їм треба якась картинка, щоб мінялася, щоб щось виділити. Да? Крутить перед собою різні предмети. Дуже часто такі дітки крутять машинку і, і колесики крутять, да? Також ви наблюдали. Ось це говорить про те, що зір розвинутий по гіпотипу. Якщо ми говоримо про слух, і якщо у дитини гіперчутливість цієї сенсорної системи, то він не любить сильні звуки, закриває вуха, не реагує на звернення, йому не подобаються людні місця, він там кричить, тому що він чує все. У такої дитини дуже добре розвинений слух. Така дитина чує, що говорять батьки в сусідній кімнаті, як шелестить листя, як падають сніжинки. Дуже часто у таких дітей саме на сніг з ними важко працювати. Вони чують, як падають сніжинки, і це для них як ну, наче каміння з неба падає, ви розумієте? І е, тому шумні місця для такої дитини – це все одно, що в рок-колонці слухати концерт. От, вірніше, <laughs> слухати рок-концерт в колонці. От, і такі діти ховаються у себе в кімнаті, щоб уникнути тих звуків, які вони чують. Якщо е, слух розвинений по гіпотипу, то навпаки, все, всі звуки зливаються в один, і він просто чує шум, йому важко виділити якісь звуки. Дитина голосно розмовляє, любить шумні прибори, він чує якісь звуки, виділяє їх. Да? Також можна виявити, якщо дитина необережно кидає, кидає предмети для того, щоб почути цей звук, так? Шум викликати. Діти дуже люблять шум води, що лється, різні звуки і різні іграшки та предмети, що вібрують і звучать, пилісос, то що треба, і міксер, так. От, тактильні відчуття. Якщо у дитини розвинута тактильні відчуття по гіпертипу, то вони не люблять дотики, от, уникають обійми, не люблять обнімашки, да, вигинаються, кричать, їм важко підстригти нігті або волосся, змінити одяг, вони звикають до одного того ж одягу, не люблять ігри там, де брудняться ручки, і в таких випадках може бути вибірковість у їжі. Діти їдять тільки їжу тільки певного смаку, консистенції і температури. При гіпочутливості, навпаки, дитині потрібні якісь відчуття свого тіла. Дитина падає на підлогу, кусає себе, щипає інш, там, шкрябає себе або інших, може битися головою чи іншими частинами тіла об якісь предмети, зажимає руками частини тіла, може сильно обніматися і битися. Це таке. При, якщо розвинений нюх по гіперчутливості, такі діти дуже добре відчувають запахи, вони їх не можуть переносити, затуляють носика, і вони не їдять продукти з сильним специфічним запахом. При гіпочутливості, навпаки, вони не, діти не чутливі до запахів, і тому вони цікавляться сильними запахами або людей, або когось іншого. Можуть їсти неїстівні, але сильно пахучі предмети, зубну пасту, мило, і також все обнюхають такі дітки. Якщо розвинений смак при гіперчутливості, такі діти їдять їжу тільки певного смаку, температури, консистенції, не п'ють газовану воду, і для них роздільне харчування саме те, що їм подобається. А про гіпочутливості можуть, або вони їдять все, що бачать, тому що їм потрібні якісь нові відчуття, або е, їдять зовсім небагато, тому що не отримують задоволення. От. І е, при цьому в такому випадку діти можуть їсти неїстівні предмети, е, каміння, землю. Їм потрібні знову ж таки відчуття, які може давати е, незвичайна їжа. Ну і також вони люблять незвичайні смакові поєднання. Якщо вестибулярна та пропріоцептивна система розвинуті по гіпертипу, то такі дітки спотикаються в своїх ноги, ноги, падають зі стільців, натикаються на стіни, їм важко зробити крок із свого місця, важко підніматися по східцях, їздити на велосипеді, і коли вони сидять на стільчику, їм потрібна підставка для ніг, тому що інакше вони просто можуть упасти. При гіпочутливості вони нечутливі до висоти, люблять кататися на качелях, розкачуватися, крутитися, часто вони бігають або ходять по колу. Ось такі типи, такі властивості сенсорних систем ми сьогодні з вами розібрали. Ви можете подивитися, як, по якому типу розвинуті сенсорні системи у вашої дитини, випишіть це, а на наступних заняттях я буду говорити, які ігри застосовувати і які сенсорні системи розвивають ці ігри. Зустрінемося на наступному занятті, де я вам розповім, як можна залучити дитину до гри.